Цей рік він якийсь дивний був. Я весь час щось робив, але втомився. Та ну, не гони. Рік був нормальний, скільки всього сталося. Ти пам'ятаєш, як я на початку року хотів бути іншим? Я думав, що буде все інакше. Але й було хороше. Чи не так? Коли ти був собою, коли в тебе щось виходило. Пам'ятаєш? Я просто втомився не від року, а від очікувань, від того, ким я хотів бути. Але ти вже достатньо просто забув про це. Ти вже пройшов цей рік і не зламався. Я не буду зараз, можливо, вітати, але хочу тобі побажати одне. Будь до себе трохи м'якішим, коли згадуєш минуле. Бо всі ми іноді робимо помилки в минулому. І навіть зараз я також можу робити помилки. Але ми люди, ми всі можемо зробити, не подумавши. І це нормально тільки тоді, коли ти це розумієш. Я тобі ще, знаєш, що побажаю в новому році, це те, щоб ти більше робив себе щасливим. Навіть якщо це якась дрібничка, зроби це, якщо в тебе є ця можливість, не відкладай, бо будеш відкладати, вже будеш старий, тобі вже це буде не потрібно. А я йду далі у дві тисячі двадцять шостий рік, йду з одним бажанням до себе. Я собі побажав, щоб я мав більше часу та я робив більше контенту саме для вас та для себе. Мені дуже подобається, я обожнюю знімати, і тому я бажаю, щоб було набагато більше контенту, ніж в цьому році. Цей рок для мене кінець року — це початок мого нового шляху. І я не здаюся, я йду далі. Підписуйся, якщо тобі цікаво. Також в мене є інші соцмережі та Twitch. Я там іноді стрімлю, коли маю вільний час. Тому буду радий, якщо ти там завітаєш, та двадцять сьомого грудня у нас буде там ефір. Будемо грати в хорор новорічну гру, відпочивати, кайфувати і зробимо вам невеличкий новорічний такий вайбік. Тому до зустрічі, зустрінемося в нових відео.